Флорбол зародився ще в 70-х роках у Швеції і швидко здобув популярність в Європі. Спершу із хокею запозичили атрибут ключка, а вже пізніше м'яч із бейсболу. Дві команди по 5 польових гравців повинні забити гол у ворота суперника. У Львові флорбольний клуб «Лемберг» створили у 2009 році. Сьогодні хлопці показують хороший результат на всеукраїнській арені. Старша команда входить до складу вищої ліги. У нас в студії капітан дорослої команди, найкращий гравець Ukraine Open та матчу Україна-Естонія. Його рекорд з набивання ключкою 521. Зустрічайте, Мар'ян Грабовик. Мар'яне, привіт!
Привіт.
Ти часом сьогодні не у своїй у щасливій футболці?
Щасливій.
А чи є якісь у тебе спогади з нею?
Цю футболку мені дали, коли я потрапив до збірної, ми їздили в них в Іспанію.
Часто флорбол порівнюють із хокеєм, адже подібні атрибути гри. В чому ж різниця між цими двома видами спорту?
Люди дуже часто кажуть, що це ідентичні види спорту, але насправді флорбол більш динамічний, тому що ти можеш змінити рух дуже різко з м'ячем, а на ковзанах ти маєш зробити якусь амплітуду. Також, щоб займатися хокеєм, потрібно більше коштів, тому що треба купити собі різне обладнання, клюшки, там форма. А щоб грати в флорбол, потрібно тільки клюшку і кросівки.
А як почався твій професійний шлях як флорболіста?
Я відвідав ярмарку спорту, яку кожного року організовує міська рада, там, де представлені багато різних видів спорту. Там я спробував флорбол. Сказали, що в мене добре виходить і що до нас в школу прийдуть і зроблять секцію. Так я почав займатися, мені сподобалось.
А як впливає взагалі флорбол на твій розклад дня?
Всі мої дні, можна так сказати, забиті флорболом. Ну, але мені це подобається, тому що я дуже люблю і мені подобається проводити час зі своїми друзями, так як в мене всі друзі з флорболу.
Ну, ти вже 5 років займаєшся флорболом.
Так.
А скажи, будь ласка, чи був матч, який тобі запам'ятався найбільше, і взагалі чи було з цих всіх твоїх матчей такий, в якому ти свою роль відіграв як вирішальну?
Мені дуже сподобався наш матч збірної України в Іспанії. Ми грали проти збірної Естонії, найсильніша команда, яка була серед тих, які там були. Ми програли з великим рахунком. Ну і Ніхто з хлопців навіть не розстроївся, тому що ми розуміли, що всі ці гравці тренуються з дитинства, в них флорбол як культура. І ми розуміли, що це ще одна сходинка в розвитку флорболу на Україні. Ми дуже були горді, що ми могли забити голи і показати себе як команда.
Угу. А от флорбол – це якби командний вид спорту. Що для тебе особисто є команда і як часто ви проводите час разом?
Я можу сказати так, в мене поза межами флорболу друзів майже немає. І я дружу тільки з ними, проводжу час тільки з ними. Виходить, що я проводжу час постійно з командою, і це дуже, дуже впливає на гру. Скільки часу ми проводимо і як якісно проводимо його разом, це все передається на гру на полі.
Зазвичай ми бачимо лише з відео звіти з ігор про те, що відбувається саме за кулісами змагань, коли ви збираєтесь командою разом і від змагань до змагань. От як ви той час проводите?
Цей час проходить дуже якісно, якраз коли ми виїжджаємо на змагання, ми не розходимося і проводимо весь час разом. Тому що якщо ми десь у Львові, то ми вчимось по різних школах, різних навчальних закладах, ми не можемо так багато часу проводити разом. На змаганнях ми ж від приїзду до того моменту, коли змагання закінчаться, ми всі разом, ми обговорюємо гру, просто класно проводимо час, і це дуже впливає на нашу команду позитивно.
А скажи, будь ласка, а є якісь такі люди, що тебе надихають у флорболі, саме на флорбол?
Мене надихає тренер молодіжної збірної, ну так само і дорослої збірної України. Він розповідав, що він з дитинства тренувався, скільки він часу вкладав в це. Він мені показував різні фінти з клюшками, що мене мотивувало. Ну, і я пробував і сам себе розвивав.
А скажи, будь ласка, як твоя команда Лемберг, як вона взагалі себе проявляє на всеукраїнській арені?
Наша команда складається в переважності з гравців середнім віком 17 років, що для вищої ліги, де ми граємо, дуже молодий вік. Ми граємо з дорослими чоловіками. Ми молоді, в нас є швидкість, спритність, і ми досить непогано показуємо гру. У нас є хороший контроль, швидкість і перспектива. Тому що всі хлопці молоді, всі хочуть тренуватись і Ми дуже перспективна команда. Так, на майбутнє.
А скажи, будь ласка, як розвивається флорбол саме у Львові? І чи є він взагалі таким напрямком, що він далі буде розвиватися і далі, і далі, і буде більше людей, будуть знати про цей вид спорту і далі будуть захоплюватися?
На даний момент у Львові займається 160 дітей. Це 6 шкіл і ще наша доросла команда «Лемберг». Насправді, від того часу, коли була заснована Львівська обласна федерація, створений клуб «Лемберг», прогрес дуже великий. Порівняно з тим, що починалось, коли було тільки декілька клюшок, один м'яч, не було навіть шоломів для воротарів. І що зараз є у Львові, у Львівській області флорбол дуже стрімко розвивається. Дітям подобається, вони хочуть ходити, вони запрошують своїх однокласників.
Яким ти бачиш своє майбутнє і чи ти бачиш його саме з флорболом?
Навіть якщо я не буду професійно грати, я точно буду займатися тренерством, буду в організаторстві клубу, буду розвивати флорбол, тому що дуже люблю його.
На цій веселій ноті ми завершуємо наше інтерв'ю. Тобі бажаю досягати спортивних вершин, йти вгору і ніколи не падати вниз. Дякую тобі за нашу розмову. З вами була Вікторія Слобода. До зустрічі!